Вітаю! Мене звати Олена. Я дипломований психолог, психотерапевт та перинатальний психолог. Основний метод, у якому я працюю, це гештальт-терапія. Я вивчаю її з 2019 року і зараз навчаюсь на другій сходинці в Міжрегіональному інституті гештальт-терапії та мистецтва. Також використовую методи арт-терапії та вивчаю системно-сімейний підхід. Закінчила спеціалізовані програми по роботі з емоційно залежними відносинами, психосоматикою та перинатальною психологією. Практикую близько 4 років, але мій шлях у психотерапію значно довший. У 2014 році отримала диплом психолога у Дніпропетровському національному університеті імені Олеся Гончара. Більше 5 років особистій терапії. І саме тоді я остаточно закохалась у психотерапію, бо на собі відчула її цінність. До мене звертаються з запитами стосунків, в першу чергу із собою, розуміння своїх емоцій, бажань, пошуків нових сенсів, а також стосунками з партнером та іншими людьми. З питаннями самореалізації, в якісь кризові періоди життя, коли як було вже не працює, а як по-новому ще невідомо, у періоди вагітності та материнства, адаптації у новій країні з вимушеною еміграцією, а також до мене звертаються за підтримкою партнери військовослужбовців. Я досі вважаю психотерапію найкращим вкладенням у себе і дякую собі за те, що наважилась пройти цей шлях, тому що це справді якісно змінило моє життя. Я по-іншому стала відноситись до себе, будувати більш теплі стосунки. Змінилось моє оточення, я отримала професію, яку люблю всім серцем. Усі травми ми отримуємо у відносинах. І я впевнена, що зцілитись ми можемо також у відносинах. І саме в психотерапії я отримала досвід цих зцілюючих відносин, які я стала переносити на всі відносини у своєму житті, які будувала далі. Я вірю, що всередині кожної людини є все для щасливого життя, і моя задача лише допомогти їй це побачити. Я бачу красу і світло кожної людини, навіть коли вона поки що цього сама не бачить. Саме за це я всім серцем люблю психотерапію. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо зробити щось прекрасне з того досвіду, який є у кожного з нас.
Як психотерапевт я підтримуюча та чуйна. Я можу бути різною, але я точно не ідеальна, тому зі мною можна бути не ідеальним. Я завжди на вашому боці і з величезною повагою до кожної історії, яку мені довіряють. Я чуйна до власних почуттів і тим самим можу допомогти розпізнавати свої почуття. В мені дуже багато цікавості до професії, тому я безкінечно навчаюся і надихаюсь цим. І до людей з їх унікальним світом, які до мене приходять. Я досить стійка, тому мені довіряють складні переживання та втрати. Гештальтерапія про відносини із собою, людьми та світом. Тому у роботі ми створюємо особливий психотерапевтичний безпечний простір та зцілюючі відносини, у яких можна познайомитися із собою, отримати новий досвід, справлятися зі складнощами і жити саме таке життя, яке хочете ви. Клієнти зі мною краще розуміють свої почуття, себе, свої бажання, знаходять нові опори та ресурси рухатись уперед. Я знаю, що невідомість може лякати, але якщо інтересу та бажання до змін більше, я запрошую подорож до себе, а я дбайливо буду поруч.